В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Смерть помічника головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, майора Геннадія Частякова, розслідуватиме ДБР. Про передачу справи розповіли у Національній поліції. Нагадаю, напередодні ввечері у селі Чайки Київської області військовий загинув внаслідок вибуху гранати. Його 13-річний син отримав тяжкі поранення. За попередніми даними, боєприпас вибухнув у руках майора. Поліція вважає, що це був нещасний випадок. Ну і знову нічна дорожня пригода на одному зі столичних блокпостів. У Деснянському районі легковик збив прикордонницю. Її ушпиталили з ушкодженнями середньої тяжкості. Водія перевірили, він був тверезим. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження. Нагадаю, наїзди на військовиків, що чатують на блокпостах, у Києві вже були. У липні 23-річний водій налетів на трьох вартових у Святошинському районі. Один із них загинув. А у травні під колесами голови Макарівського райсуду Олексія Тандира на в'їзді в Київ загинув 23-річний нацгвардієць. Ще одна історична будівля Києва під загрозою. Це будинок Марії Станіславської на вулиці Володимирській. У народі він відомий як будинок із мухами. Споруда – пам'ятка архітектури 1893 року. І поруч з нею вже другий день екскаватор риє котлован. Активісти зазначають, за законом будівельні роботи заборонені в 20-метровій зоні навколо об'єктів культурної спадщини. У цьому ж випадку копають просто впритул до 130-річної споруди. Нагадаю, у квітні забудовники вже намагалися демонтувати цей будинок. Тоді роботи вдалося зупинити, а Мінкульт закликав столичну владу взяти пам'ятку під охорону. Проте замість охорони неоготична споруда отримала лише цілодобове будівництво біля фундаменту. Проте до скандалів у Києві призводить не лише руйнування будинків, а й їхнє зведення. Коли, звісно, столична влада під будівництво виділяє паркові зони. Нагадаю, напередодні антикорупційне бюро і прокуратура повідомили заступнику голови КМДА підозру у зловживанні службовим становищем. Йшлося про незаконне передавання частини парку Нивки під забудову. Внаслідок цього громада зазнала майже 6,5 мільйонів гривень збитків. А от член громадської ради КМДА адвокат Дмитро Калько вважає, що ця справа лише початок. Ось що він розповів ексклюзивно для Ukraine World News.
В принципі, в місті Києві рідко яка сесія відбувається від так званих скандальних землевідводів. І в основі цих рішень є, в принципі, попередня дії виконавчого органу, який готує ці проекти рішення, готує відповідні висновки, пояснювальні записки і таке інше. Тобто до того, як депутатам покладуть на стіл вирішення того чи іншого питання, Готує повну на професійних засадах повну картину, юридичну картину будь-якого питання, готує відповідні департаменти. В даному випадку департамент земельних ресурсів уповноважений згідно також рішення Київради про порядок набуття права на землю готувати відповідні проекти рішень.
Ремонт дороги по третьому колу змогло зупинити Бюро економічної безпеки. У Бучанському районі Київщини оголосили конкурс на укладання асфальту за понад 5 мільйонів гривень. Як з'ясували в бюро, цей шлях уже капітально відновлювали у 2021 році за 6,5 мільйонів, а до цього у 2020 році майже за 14. БЕБ рекомендувало сільраді, яка оголосила тендер, його скасувати. Впровадження єдиного пересадкового квитка в столичному громадському транспорті відкладають. Поки що до скасування воєнного стану. Мова йде про одноразовий електронний квиток, який дає право на необмежену кількість поїздок протягом певного часу з моменту придбання. Такі проїзні документи є в низці європейських міст. Петиція про необхідність запровадити систему і у Києві зібрала необхідні підписи ще в лютому. І лише зараз столична влада дала на неї відповідь. У КМДА зазначили, що перехід на таку модель потребує значних фінансових ресурсів, тому наразі такі роботи не ведуть. Говорячи про реформу громадського транспорту в столиці, ми мали на увазі дещо інше. У Святошинському районі правоохоронці затримали водія маршрутки, який за сумісництвом працював наркодилером. Канабіс привозив із Житомирщини і продавав пасажирам просто під час поїздок. Мультизадачному кермувальнику вже повідомили підозру. Надалі свої професійні таланти він 10 років зможе реалізовувати у в'язниці, якщо так вирішить суд. І, можливо, коли водій-наркоторговець вийде на свободу і знову проїде Києвом, він уже не побачить пам'ятників російським та радянським діячам. Але поки що вони стоять. Кияни обурені тим, що в середмісті столиці України все ще не демонтували монументи антиукраїнським діячам, знову облили фарбою Пушкіна і Щорса. Вимагають прискорити позбавлення цих пам'ятників охоронного статусу, щоби нарешті їх можна було законно прибрати з українських вулиць. Укриття, допомога військовим та переселенцям, соціальні проєкти. В Оболонському районі Києва відзвітували, що вдалося зробити восени та які плани до кінця року. Особливу увагу сконцентрували на безпеці та енергоефективності, бо ж так вирішили кияни. Жителі Оболоні мають можливість голосувати щодо того, куди краще використати бюджетні кошти наступного року. Детальніше в нашому сюжеті.
Оболонський район столиці – один з лідерів щодо виконання бюджету. На початок листопада використано більш ніж 66% коштів. І це другий показник у столиці після Дарницького району. Про це звітують у районній державній адміністрації. Військовим Оболонський район допомагає від початку повномасштабного вторгнення. Збирали кошти, купували дрони, генератори і зарядні станції, ремонтували автівки. Допомогу отримали два батальйони ТРО, третя штурмова бригада і бригада Нацгвардії.
Це підрозділи, які здебільшого складаються з оболонців. Ми для себе виходимо з того, що ми їм довіряємо, ми не перераховуємо на великі фонди. Ми безпосередньо у кожного такого підрозділу є свій фонд, який збирає на конкретні підрозділи, вони нам звітують, ми їм довіряємо.
Голова Оболонської РДА Кирило Фесик розповідає, є три основні джерела фінансування проєктів для киян – міський бюджет, субвенція з державного бюджету та донорські кошти. Саме за кошти донорів робили ремонт укриття в гімназії «Оболонь», розповідає директор Євген Поляков. Раніше там був тир, який багато років не працював, а тепер...
Нова витяжна система, вентиляція, електрика, стіни, туалети, генератор. Також у нас є електросистема, яка розрахована також на коли нема світла. Нема світла, і якщо ми підключаємо генератор, у нас працює все укриття від туалетів до проектора, звукова відеоапаратура у нас теж є в цьому укритті.
Укриття на мінус першому поверсі відкрите цілодобово, а коли тривога лунає вдень, жителі сусідніх будинків ховаються окремо від дітей.
Там є водичка, там є витяжка, там тепло, і якщо все, що потрібно, в них є.
Ще минулого навчального року для жителів Оболоні 80% укриттів у школах були забезпечені. На балансі управління освіти більше 100 укриттів і приблизно стільки ж в управлінні керуючих компаній. Але попри те, що виділення коштів і ремонт потребують часу, на Оболоні до кінця року будуть відремонтовані половина укриттів, обіцяють представники райдержадміністрації. Хоча в середньому по Києву влітку були вільно доступними лише 44%. Це показала перевірка Міністерства стратегічної промисловості.
Якщо ми виконаємо все з того, що заплановано, то до кінця року буде повністю відремонтовано десь 50% з того, що є. А десь відсотків 30 було відремонтовано в минулому році, тобто залишається без ремонту десь відсотків 20, які ми плануємо відремонтувати наступного року.
Нині жителі Оболоні можуть взяти участь в опитуванні, куди краще спрямувати бюджет району на 2024 рік у сфері житлово-комунального господарства та освіти. Заміна вікон, ремонт ліфтів, термомодернізація або облаштування спортивних майданчиків. Проголосувати можна на офіційній сторінці голови Оболонської РДА в Телеграм.
Якщо й стояти в заторах, то з видом на Дніпро. У Києві від завтра і до 10 грудня буде обмежено рух на з'їзді з Дніпровського узвозу на Набережне шосе. Там будуть проводити ремонт проїжджої частини. В Київавтодорі зазначили, перекриють смуги в напрямку з центру на Набережне шосе. Для проїзду виділять лише одну.
Ну а перед тим, як завтра вийти з дому, переконайтеся, що ви взяли парасольку. За прогнозами синоптиків, 8 листопада в Україну прийде похолодання. А на столицю чекають рясні дощі. Окрім цього, литиме в Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Харківській областях. Уночі температура в Києві знизиться до плюс 7, а вдень не підніметься й до 11 градусів вище нуля. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.